Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони Латвії передасть Україні частину придбаних у Сполученому Королівстві бойових машин сімейства CVR-T. Про це повідомляє видання Delfi. В рамках безпеки кількість переданих машин, а також їх варіанти не зазначаються, але є висока ймовірність, що серед машин сімейства CVR-T будуть передані броньовані розвідувальні машини FV-107 Scimitar, які країна планує замінити на сучасну платформу. Наразі відомо, що Латвія готується передати Україні приблизно роту бойових машин, кількість яких буде від 9 до 12 одиниць. Загалом у складі сухопутних сил Латвії знаходиться 198 машин сімейства CVR-T, а саме FV-103 Spartan, FV-104 Samaritan, FV-105 Sultan, FV-106 Samson та FV-107 Scimitar. Нагадаємо, що в рамках підписаного контракту між Латвією та Сполученим Королівством країна отримала 116 модернізованих бойових машин CVR-T та 7 для використання у ролі тренувальних. У 2021 році Латвія замовила додаткову партію машин цього сімейства у кількості 86 одиниць, отримання яких завершилось у 2022 році. Окрім цього, Латвія планує у 2025 році здійснити передачу Україні фінських колісних бронетранспортерів «Патрія». Передача нових бронетранспортерів відбудеться в рамках пакета військової допомоги. А машини, які будуть передані, будуть з латвійського замовлення на понад 200 бронетранспортерів для власного війська. У жовтні 2020 року Міністерство оборони Латвії та Фінляндії уклали угоду з компанією «Патрія» про початок дослідно-конструкторських робіт з розробки сімейства нових колісних бронетранспортерів «Патрія 6х6». А у середині 2021 року Латвія замовила понад 200 БТР у межах спільної програми. Поставки відбуватимуться до 2029 року. Перші 4 бронетранспортери надійшли у жовтні 2021 року. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.